Хотіла для вас зняти один сюжет, але на місці доля підкинула зовсім інший. Чому в мене в магазині прострочених продуктів виник конфлікт, який ледве не довів до виклику поліції? І що на це скаже адвокат, дивіться в сьогоднішньому випуску. Я, як людина, яка ну дуже любить економити, вирішила для вас зняти сюжет про те, що можна придбати за сто гривень в магазині простроченої продукції і в звичайному магазині, ну, наприклад, в якомусь А Т Б, щоб порівняти кількість та якість продукції, яку можна купити за ці невеличкі гроші. І навіть вже обкладинку зробила для цього відео. І ось я вся така натхненна поїхала на те місце, де я до того купувала прострочені продукти. І разом з вами ми їх дегустували в моєму відео. До речі, ви можете його подивитися у попередніх моїх сюжетах. Це було десь місяць тому. Це я вже на місці, на тому самому базарі. Оскільки до цього була тут тільки раз, то трішки загубилась, не змогла знайти той самий магазин з прострочкою. Тож запитала у охоронця.
Я вибачаюсь, ви не підкажете, добрий день, е, а де тут магазин з простроченими продуктами? Десь він тут.
А вот прямо сейчас пройдете по правую сторону. Вот это где дверь от- открывают. И следующий по правую сторону.
Ні. Ага, дя- дякую, дякую.
Стеклянный.
Так, йду за вказаним шляхом. І ось він, той самий магазин. Перед входом вже якісь люди і напис на дверях, що заходити треба лише по дві людини.
Вибачте, тут вже черга, да?
Да, да, за нами.
Да. Угу.
Видно, що попит на прострочені товари великий, бо черга вишукувалась. Я таке вже не один раз бачила перед ядками та магазинами з прострочкою. А поки чекаю своєї черги, роздивлюсь товар через скло. І асортимент тут великий. Сосиски різного виду, ковбаси, буженіна, копчена риба, молочне. Навіть не знаю, як мені вкластись в мої заплановані сто гривень.
Женщина, вы с нами заходите?
Так тут же по два, ви ж удвох.
И шо? Я вам разрешаю, пойдемте с нами. Мы скажем, что мы втроем. Мы без... Мы одна семья. Мы только втроем ходим. Давай, дедуля, текай. Хватит.
О, дівчата вже заходять. Видно, скупляються на цілий тиждень, бо беруть багато.
Заходите, я же вам говорила, с нами заходите. Что вы вот это заходите?
Та щось посоромилась, <laughs> заскромничала. Добрий день. Ой.
Ну все, нарешті і я дочекалась. Заходжу.
Скажіть, а що це у вас за м'ясо?
Свинина.
І тут неочікувано чую.
Угу.
А, это наша любимая блогер, да, пришла? Которая нас снимает, вот стоит.
Ну, а чого?
А кто вам это разрешает?
Ну, а ви ж в публічному місці.
Нет, подождите, кто вам это разрешает? Я просто сейчас позвоню своему хозяину, он тут живет, да и все.
Ви ж- Ну,
Зачем вы это делаете? Кто вам?
ко-
Есть ли съемка, разрешение на съемку у вас есть?
ви знаходитесь в публічному місці, я можу це робити. Ви, ви, ви,
Нет, вы не имеете права меня снимать. И мой магазин тоже. Это частный магазин.
ви знаходитесь у...
А вы заходите в частную собственность.
Ну, так я ж б- клієнти роблю покупки, ви, ви ведете пу- публічну діяльність.
Женщина, вы не имеете права этого делать. Выходите давайте с магазина. С ним уберите вот этот вот телефон.
О, а це вже протиправні дії з боку продавчині, бо згідно Конституції України охоронці та інший персонал не мають права відбирати телефон чи торкатися вас.
Магазин я можу знімати.
Нет, не можете.
Можу.
Не можете.
А давайте викличемо.
І давайте ви не будете так робити, хорошо? Зачем вы это делаете? Я сказала, у меня есть начальство, которое не разрешает этого делать.
Так ви, воно не може, це законодавство. Ви, ви, ви розумієте?
Мужчина, давайте. Я не могу стоять, это самое. Что вы? Проходите туда.
Я хочу порівняти ціни.
С чем вы пари- Вы уже приходили, рівняли, по всему базару ходили, вы уже и там рівняли, уже вас везде видели уже. Что вы еще рівняете, ходите? Вам деньги хочется, чтобы платили вам.
Я не рівняю.
Пойдите лучше работать, как мы пашем, продавцами, а не вот это снимаете, ходите.
Ну, ви знаєте,
Занимаетесь ерундой вот это вот. Добрый день-то добрый день. Уберите свой телефон.
я не приберу його, тому що ви ведете публічну діяльність, розумієте?
Э, выходим, ребят. Выходите. Мне надо в магазин сходить, я тоже женщина. В туалет сходить. Выходите, видите, я кулек взял. Сейчас, где женщина, я сейчас схожу по своим делам.
Тут далі нема про що говорити, довелось піти. Звісно, можна було викликати поліцію, щоб вони пояснили, хто правий, а хто ні. Але я не стала цього робити, а поясню цю ситуацію в свій спосіб.
Ну, ось така неочікувана ситуація склалася. Я не стала сперечатися, просто вийшла з магазина, бо я бачила, що там вже черга з людей, які хочуть купити ці продукти. Але я знаю, я впевнена, що продавчиня та її власник, вони абсолютно не праві, якщо не дозволяють зйомку у своєму магазині. Згідно чинного законодавства України, зйомка в магазині дозволена. Звісно, після цього випадку моя попередня концепція ролика, вона обламалася, бо я ж хотіла порівняти, що можна купити із прострочених товарів на сто гривень і зі звичайних у звичайному магазині на сто гривень. Тож в звичайний магазин я вже не піду, але натомість я подзвоню юристу та запитаю його професійної думки щодо цієї ситуації.
Скажіть, будь ласка, як адвокат, чи правомірні такі дії з боку продавчині і з боку хазяїну магазину, якщо він правда дав такі настанови, що в магазині знімати не можна?
Такі дії не є правомірними з огляду на ті обставини, що, в принципі, кожен громадянин, перебуваючи на території магазину, фактично відвідує публічне місце. Плюс є певні зобов'язання за законом України про захист прав споживачів, де, в принципі, кожен громадянин, кожен клієнт має право знімати, ну, якість товару, сертифікацію подивитись, ціни на нього. Ну, в принципі, до того законом обмежень ніяких не встановлено. Навпаки, в принципі, це є гарантом прав, ну, кожного споживача як такого. Тому ця частина зйомки, вона ніяким чином не заборонена. Ну і зрозуміло, якщо ви перебуваєте в публічному місці, в даному випадку зйомка дозволена. Якщо ви знімаєте, знову ж таки, цінники, товар, е, ну, щось коментуєте, в принципі, до того обмежень жодних немає. Навпаки, це ваше право. Те, що ви кажете, що намагались, ну, торкатись вашої, ну, скажімо, техніки, ну, це, в принципі, заборонено, оскільки, ну, може бути трактовано в залежності від наслідків, як і спроба знищення вашої власності, заволодіння вашою власністю, ну, хуліганські дії, та ну, ті самі, і вони, в принципі, ніяким чином не забезпечуються, ну, як правами, ну, торговця, в даному випадку магазина. Тобто таких речей робити, в принципі, не можна. Це означає, що в разі того, якщо ваше майно постраждає або буде знищене, ви маєте право звертатись для, за компенсацією відповідною, або навіть викликати одразу, в принципі, співробітників поліції для того, щоб фіксувати, ну, відповідні наслідки.
Ось продавчиня казала, що е, хазяїн цього магазину забороняє знімати і взагалі це приватна власність. Чи є приватною власністю магазин, який знаходиться на базарі?
Звісно, будь-яка, в принципі, власність, що вам не належить, вона належить комусь. Ну, тобто вона може бути приватною власністю, однак, ну, це ж публічний простір з определен... з певною функціональною, ну, наповненістю. Тобто кожен може безперешкодно, в принципі, для того воно існує, перебувати на цій території. Плюс у них є конкретний предмет діяльності, в даному випадку торгівля. А отже, ну, в принципі, вони мають зі свого боку забезпечувати певні стандарти по обслуговуванню і можливості ознайомлюватися, в принципі, з якістю, наповненістю, там, сертифікацією будь-якої продукції. Тобто до того не треба окремих дозволів, ну, будь-кому зі споживачів в даному випадку. Це, в принципі, обов'язок того, хто надає відповідну послугу, надавати таку інформацію.
От якщо така ситуація відбулася, чи можна якось офіційно повпливати на е, цей магазин, чи якось притягнути до якоїсь відповідальності?
Ви можете скаржитись службу захисту споживачів в даному випадку, написати відповідне звернення, зареєструвати факт того, що не було надано відповідно належну послугу, в принципі, було обмежено ваші права і просите провести додаткову перевірку. Така опція, в принципі, вона присутня. Також.
Тож, ось таким був коментар адвоката. А я зі свого боку скажу, що якщо би ця продавчиня просто мене відпустила та продала товар, навіть якщо вона мене впізнала після того огляду, який я робила місяць тому, то все би було як зазвичай. А так виникають якісь підозри, що цей магазин щось приховує. І це набагато більше, ніж те, що ми бачимо. Можливо, якісь порушення, можливо, те, що в них неперевірений товар з якимись там недоліками. Тому так вони бояться такої уваги, навіть від такого маленького блогера, як я. Тож я думаю, що після цього сюжету і продавчиня, і власник цього магазина будуть знати закони України і те, що в магазинах знімати можна. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі і вчіть закони. Па!